Всім привіт! Сьогодні розпакуємо посилочку від польського магазину Allegro. Allegro – це найбільший польський мультибрендовий інтернет-аукціон, на якому можна придбати різноманітні товари та послуги. Але це не реклама, так як я сама замовляю тут лише вдруге, тому що я так і не знайшла собі аналогів наших українських магазинів. Як бачите, замовила я не так вже й багато, тому що я ще придивляюсь. Тож хочу показати все ближче, що я все ж таки обрала. Звісно, товару багато, але й ціни вражають. Першим розглянемо бісер Toho одинадцять, дуже гарний за кольором та якістю. Також Toho одинадцять, але більш темніший. Якість мені дуже подобається. Наступний це Міюкі Деліка. Він більш мілкіший, але не відстає за якістю. Чорний бісер також Toho. Скажу, що його дуже було складно знайти. Мабуть, тому що чорний колір самий ходовий. І жовтий матовий, також із серії Toho. Дуже сподобався мені за своєю рівністю. Я ще хотіла замовити блакитний, але чомусь не додала до кошика. Далі Міюкі Деліка, червоний. Ви вже його бачили в мене, так як я плету з нього гердан. І, до речі, минулого разу я його замовляла саме тут. Далі Міюкі Деліка, білий. Я його також використовую в плетінні гердану. Якість дуже сподобалась, тому я замовила його вдруге. Також замовила застібку для браслету. Що з цього вийде і якої воно якості, подивимось пізніше. Замовила ось такі нитки, вони називаються Нумо. Піддивилася в нашому українському магазині, що вони дуже пручкі. І ниточки Титан, які я купувала в Україні, на жаль, закінчились, тому довелось купувати тут. І я їх знайшла.
Не дивуйтесь, чому я сказала слово «знайшла», тому що тут знайти будь-який товар досить складно. Але чи гарної якості вони, подивимось пізніше. Ну от і все. На цьому мої покупки завершились, тому якщо знайдете набагато кращий магазин в Польщі, будь ласка, напишіть. Дуже чекаю. Дякую за увагу і до нових зустрічей!